Всім привіт, вітаю всіх на каналі, як завжди бажаю приємного перегляду та гарного настрою. Щойно зіграв бій на Сапсанчику, хто не знає, намагаюся на ньому добити другу позначку, колись дійдемо і до третьої, зараз поки що намагаємося апнути другу. І щойно зіграв такий цікавий бій, а бої такі трапляються досить-досить рідко, і я думаю, що вам буде цікаво таке побачити, на що здатен цей танк. Не, не повністю огляд на цей танк, бо огляд уже на нього у мене є на каналі, а саме просто як цей танк може відігравати в ситуаціях і чому механізм дозарядки – це крута штука, і чому, в принципі, Сапсан – це дуже класний танк. Для тих, хто не знає, Сапсан можна було отримати на чорному ринку, здається, чи то на аукціон. Аукціон, мабуть, то був. Так, здається, аукціон була ставка. За вільний досвід можна було його отримати. Я віддав за нього десь двісті п'ятдесят тисяч, здається, чи двісті сорок. От, але мінімальна ставка була щось близько двісті двадцять тисяч, мабуть. Близько такої суми. От, випадаю я в топ проти сьомих левелочків. Ну, не самий топ, тому що шістерочок тут немає, шісток не ганяють. От, і їду займати, ну, доволі таки стандартну позицію. За, тут на перекатки я не встигаю дати по шпаку, але і зупинятися тут не можна, тому що є дві артюлічки. Е, ну, це тримайте взагалі е, в голові весь час, тому що дуже цікава буде розв'язка в цьому бою. От, і у Сапсана от його сильна сторона — це все ж таки його гарматка, яка має механізм дозарядки. Це танк не барабанний, і, в принципі, механізм дозарядки — це класна штука, тому що, що б ви не робили, від'їжджали, заїжджали, ви не повинні думати, скіпать барабан, щас уходить на ка де. Бачу, що тут і сам підставляється, і другою тичкою таку от красиву йому даємо тичечку-бричечку і підриваємо БК. Дві тички, вісімсот хп є. Е, було б, звісно, більше у нього хп і боєукладка злетіла б набагато цікавіше, але тут я і так би його забирав, ну, тому що чотириста тридцять три альфа така вилітати з мого танку може. Ну, не факт, що вилетіла б, не факт. Але все, перший фражок є. Помічаю, що ліворуч нікого немає, ніхто не відіграє, тут засвітився скорпіон, є час спробувати дати йому тику. Я намагаюсь вицілити його, сводюсь майже до кінця, але не встигаю дати. І тут він освічується, я відкачуюсь зразу ж назад, бо зупинятися і давати там другу тач-, тичку в нього вже, ну, не варто, тому що він вже звівся і тільки чекає, коли я допустю похибки і отримаю від нього тичку. А я хпшки своє вирішив засейвити. І ще й вчасно вдається виїхати від арти. Дивіться, вже початок бою майже, а вона вже сюди накидає. Шпак, я дивлюсь, перекатився, і вони тут також вже перекатився. До речі, танк дуже гарний фармер, тому що на кум-, на голді я майже на ньому не граю, всього три кумиса в мене є.
А, дуже круті підколи, які дуже швидко летять. І дивіться, навіть цих підколів достатньо для того, щоб анішечку просто так от піх-піх-піх і пенітрейта добрий вечір. А, видав повністю і все з доволі такою неплохою сальфою. триста шістдесят, триста сімдесят, чотириста тридцять. Ну, в середньому триста дев'яносто якраз і вийшло з барабану. По аніжечки дать. Бачу, що тут Т сорок чотири виїжджає, з ним Бізонте впорався без проблем. Я йому за це подякував, тому що ну, сорок четвірка могла зараз мене просадити по ХП на тичку. От, бачу, що шістдесят два тут лазить, намагаюсь вицілити її, але ж дивіться, що трапляється знову. Знову не впливає, не впливає, та, що не впливає. Знову дає про себе знати. От, і Т п'ятдесят два весь час там застається, і от його вже блайндом борщик добирає. Бачу, що закінчується мій бізонте, добирає його, до речі, шпак, значить він знову десь відіграє з того боку, але й не засвітився. Намагаюсь перекинутися до центру, тому що тут є ще БЗшка, там є шпак, Бураск наверху, Скорп з Стутеромілем стоять на базочці, і якихось дій допускати зараз, ну, не можна, ми стоїмо в дефі. Викатуватись я не можу, до речі, ще кожен раз мені тикає арта. Тут я, мабуть, спробував перевірити, чи є скорпіончик. Я не засвітився, наче, наче скорпіончик десь переїхав, побачив знову, що арта там, але я весь час пам'ятаю, що вона десь там. От, Бураск уже, до речі, перескочив, відіграє з іншого боку. Тут я бачу, що мене прикриває ІС два, ем бе те вривається до ОНІ. Я тут буду йому підказувати, що там стоять танки, щоб він не виїжджав. От, і намагаюсь також чекати. От, я перевірив, бачите, я не повністю викинув корпус, я спеціально викатився і зразу ж відкатився, для того, щоб дізнатися, чи є там танк, і да, вони досі там і залишаються. Так, я бачу, що ем бе те, в принципі, намагається розвернути базіка в свою сторону, і це час, коли можна просто викатуватись на цього самого базіка і спробувати його розряджати. Але ми знаємо, що Скорпіон і Штутраміль досі залишаються там же, тому ризик є. Я бачу, що є Скорпіон, але базік набагато денджеросний танк. Я намагаюся йому дати в каток, щоб він не встиг прожати ракету і уїхати. І я йому даю в каток, але ж немає урона. Вилітає шпак, попадає мені в каток, а тому що грає на кумисі. Ну, в принципі, він би і так не пробив. І от він механізм дозарядки, от він механізм дозарядки обратний. А, чувачок виїхав, думав, ай-яй-яй-яй, а він уже пустенький, маленький, ай-яй-яй-яй, щас я йому виїду і дам. І буду йому напихувати, поки він... А ні, я за десять з половиною секунд зарядив і добрав цього шпатикашки. І три тисячі шкоди вже є. Плюс блайнд Скорпіона.
От, і залишився цей Б З сто сімдесят шість. Якби я його тоді добрав би, вже було б набагато простіше грати, тому що ви знаєте, що Базік сто сімдесят шість має гарне пробиття і доволі таку непогану альфу. Може вилітити навіть під тисячу, а тисячу зараз мені зняти, я буду шотним для більшості танків. От, Базік засвітився і навіть розрядився, але двадцять секунд у мене є. І тут в мене виникає ідея перекатитися, зайняти балкон, тому що ми програємо шість дев'ять, ми програємо шість дев'ять. І я розумію, що ні, це великий ризик, бо у них мог Скорпіон уже підкатитися десь, чи ще там якийсь танк. І я вже буду залишатися там, де я є. Вицілюю я тут F, в чи та СПшечку, знову танкую. Танкувати танк цей вміє, в принципі, як і С три, і С шість, і, і любий танк, який, в якому будуть попадати в каток. От, ми знаємо, що чи та СП не має башні, тому йому не було удобно виїхати і зразу дати. От він, мабуть, через це й попадає мені саме в каток, а не в корпус. Так би він мене, в принципі, мав би пробивати. От. І тут ситуація, яка складається. Базік сто сімдесят шість плюс дві арти, одна з них ліворуч, від одної я в сейві. Іншу я не знаю, іншу по мені ні разу ще не давала, я взагалі не маю уяви. Тут я відвертаюся, і мені Т сто три влучає, але не пробиває. Я не зупиняюся, не втрачаю час, тому що я розумію, що, скоріш за все, Базік недавно не світився, і він буде намагатися мене прочекати з іншого боку. І в цей момент, дивіться, Т сто три, яку я засвітив, а, забирає наш Супер Хелкат. І ще я забираю розвіддані. У мене вривається чи Т С П, у мене є можливість дати дві тички, я спеціально не даю, мені треба сто відсотків. Чу-, чую! Тут я лише просто чую, що ввімкнулася та сама газулька на базіку сто сімдесят шість. Я розумію, що його треба знімати в першу чергу. І як же добре, я даю йому тику, але помітьте, що я не даю йому сальфою. Я повинен був його забирати, але тут мене виручив Супер Хелкат. Молодець, насправді молодець. Т сто три допоміг і з базіком також допоміг. І тут я заряджаю дві і думаю, чи виїхати в розміни дати йому, але думаю, ні, мабуть, краще зарядити три, тому що я буду потім, ну, не витрачати час на дозарядку двох снарядів, а лише на один. Тут ще й арта дає. Я бачу, що чувачок під станом, навряд чи він мене зараз проб'є. Є час, я все-таки вискакую в цей момент, коли вже він був під станом, тому що тоді є велика ймовірність, що я а, піду в розмін без розміну Х П, скажімо так, тобто відтанкую. От, залишаюся я, і в мене арта. Бачу, що Суперхелкат піддавлює до нашої ар- артюлічки. Намагаюсь вицілити, вицілюю. Арта, до речі, вчасно дуже ставить його на каток, сводюсь повністю і віддаю тичку в нього. І виходить ситуація, що я залишаюся один проти штуттера і артулічок два штук. Одну я знаю, де знаходиться, про іншу взагалі нічого не відомо. І тут я перекатуюсь, ловлю лампу. Я розумію, що він стоїть там же, де він і стояв. І я Тут починаю думати, що робити, поїхати і забити цього Еміля і знаю, де арта. Чи спробувати через центр поїхати і знайти другу арту. Можливо, вона взагалі десь АФКшна чи що, ну, тому що лорка по мені весь час кидала. А цього немає. Тут я намагаюся вичекнути, розумію, що він в дальшому кущу стоїть, там десь біля Скорпіона. І я підсвічуюсь, в принципі, і вирішую туди дати два блайнди. <clears throat> В цей час, коли я даю блайнди, мені вже лорка починає знову давати тички. Весь бій, весь бій фокусить мене, весь бій цей чувак просто знущається наді мною. шість хвилин, я бачу, що поспішати нікуди, в принципі, у мене є різні варіанти, як догравати цей бій. От, але заважає те, що немає інфи по другій арті. От взагалі її немає. Де вона стояла? Мабуть, стояла десь праворуч. Вирішую поїхати через центр. Якщо він буде їхати по воді, я його засвічу. Якщо він десь на центрі стоїть, я його також знайду, засвічу. Тобто, от, ну, я думав, що я тут, до речі, зможу перекатитися тут через низ, щоб не піймати лампу від Еміля того самого, але, але, але лампа тут також спрацювала. Зараз десь ми тут її спіймаємо. От. Тобто він стоїть там, де й стояв. Тут я намагаюся під'їхати ближче до скелі, для того, щоб засейвитись від лорка. От. А друга арта знову таки не стріляє. І я не розумію, де вона є. Тобто вже п'ять хвилин. Тобто час, він <laughs> не стоїть на місці. І потрібно щось з цим робити, як вигравати цей бій. Можна було просто стати на базу, щоб просто виграти. Але я граю на позначку. І там є майже фуловий Стутер Еміль. До речі, він, да, він майже фуловий. А, <clears throat> і мені сам факт, що я просто щас постою і візьму, а виграю захватом, не цікаво. Тобто навряд чи вони поїдуть щось робити, збивати, я не знаю. Потрібно робити результат. І я їду. Знову мене просвічує Еміль, получаю тичку від арти, я розумію, що він щас тут буде, він ось засвічується, я сводюсь, ну майже повністю, дивіться, куди летить снаряд. А от оця тичка, мабуть, дуже сильно, в принципі, і вплинула. Да, це дуже сильно вплинуло, ви зараз побачите чому. Якби я зараз йому влучив, він би залишався для мене шотним. Мені можна було просто виїхати і його добити. А тут ситуація зараз буде складуватись зовсім інакше. І ви бачите, де арта друга? Вона вже на захваті. Півтори хвилини. Я не на ЛТшки, не на СТшки. Я не їздю дуже швидко. Ось зараз тичка, я добираю Еміля і все, розумієте? Він уже в ангарі, він мені не заважає. Я просто б забив би зараз на того Гіві, мабуть, і просто поїхав би тут прямо на арту. А в мене складається як? Я розумію, що праворуч арта, на базі арта і тут Еміль. І я виворачуюсь, думаю, зараз артоводу щелкну, а він не світиться. Дивіться, він стріляє і він не світиться. І, і яке ж моє було здивування, коли я побачив, де він стояв. Ви зараз е, самі все зрозумієте. Я бачу, що Еміль падає вниз. Як він не розбився, я не знаю.
Спустився так, повезло йому добре. І тут я розумію, що арта десь тут, часу вже немає, арта по мені інше стріляє, тут просто вже результат дать. Е, дивіться, де стоїть арта. І вона там стояла. Я виїжджав, вона по мені стріляла, я її не бачив. От, заряджаю тичечку. Отут от теж прикольно полетіло, не попав. І усьо. І усьо. Ви уявляєте, яке тут повне і усьо? І наскільки ж було їхати зараз, розуміти, що у тебе є шість ворогів, у тебе шість тисяч уронія. І чувак, який не світився весь бій, чувак, який по тобі почав давати, тільки коли ти <laughs> вже майже виграв бій, просто поїхав на захват бази і виграв чувакам катку. Отак от не впливає, отак от не впливає. Просто їдеш е, і розумієш, а там чувачок та допетрив, як він допетрив, додумався взагалі, да, поїхати туди і таке от зробити. От таке от зробити. Дякую всім за перегляд. Дякую всім вам за ваші лайки, підписки. Поділіться відео з друзями. От, і завітайте всі на стріми. Всім пока-пока.